Коротше, всім привіт, з вами FirstBan знову. Ну, як ви прочитали назву відео, я буду відкривати стартопи і не тільки. На День Валентина. Так, я знаю, що це не те відео, що ви ожидали, але що вийшло, то вийшло. Важке відео, що я роблю зараз. Коротше, лакати і поїхали! Як ви бачите, ось всі ці подарунки, що дали нам працівників заводчику. Далі я відкриваю стартопів. Ну а що там? Ну, ви бачите, щось нічого не випадає, тільки два смайлика були. І далі випадково нажимаю на гіперзаряд.
Ой, раз.
Ну і після відкриття я став недовольний, бо у мене не було цих одинадцяти сил бійців.
А ну-ка, що випадає? Було. У мене один. У мене немає одинадцять сил було.
Ну і далі ви чуєте, як я говорю над цим, як, жа...
Це І това так хотіла не було бійця.
як я жалію.
Це в мене є оцей одинадцятий. Так, так. А ну-ка. Ну, от окей.
І далі забираю монети. І далі відкриваю подарунки.
Ну-ка. Блін. О! О! Що там?
Ну і далі я продовжую відкривати.
Дайте щось мені, нормальне. Опа, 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 що там? А, о, ну, дякую за динамайка.
Я далі відкриваю цих подарунків. Старт. І далі випадає у мене.
Де міфік? І що там? Що там, що там, що, що там, що? Е, да, випало мене Лола. Ну, дякую.
І далі я забираю цього романтичного динамайка. Ну і блінки теж.
Коротше, потім переходити до того аккаунта. Ну вот. Ну і теж показки, перше відкриваю десять рандомних стардропів. А далі я відкриваю стардропів. І тут нічого не випадає цікавого. Кожен з гіперзаряду випадає на муху і на королеву ведмедів.
Ну і далі ви зрозуміли, я далі забираю монети і далі буду відкривати десять рандомних подарунків. І цікаво, в мене випадає тільки Пері. Ну і ще скін на Ніту. Ну і звичайно забираю крашу школи романтичного динамайка.
Ну от таке коротке у мене відео. Вибачте, що не було це відео, що я вам обіцяв. Просто я трохи лінувався, ну і ще просто воно довге було. З монтажом і все це інше. Ну, коротше, важко було. Ну, коротше, дякую за перегляд і всім пока!